Кривий Ріг проводить в останню путь жертв ракетного удару по одному з підприємств нашого міста, яке Росія вчинила восьмого липня.
Вранці восьмого липня росіяни вдарили декількома ракетами по Кривому Рогу. Позаду мене адміністративна будівля одного з промислових підприємств нашого міста. Саме тут, за попередньою інформацією, десятеро людей загинули, ще сорок сім зазнали поранень.
Дитина йшла на роботу, вся з посмішкою, помахала вдома всім долонькою. І таке трапилось.
Він був дуже гарний сім'янин. У нього гарна жіночка. От. Він дуже любив свою сім'ю, дуже. В нього доця, така гарна дочечка в нього. От. Дуже гарно він любив, всіх він любив. Ми дуже так це сприйняли, це, так, це такий удар, що не то, що для батьків, а для сусідів навіть.
Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наши, Святый, посети, исцели немощи наши, имени Твоего.
Да, узнали буквально сразу.
Як це сталося?
Ну, сталося це к обеду ми вже узнали, уже хто, хто загиблий, лю- ну, людям, ну, сразу. Мы ж опускались в бомбоубежище, сказали, что Таня Красильникова, да, погибла.
Десять криворіжців стали жертвами російського терору. Редакція «На часі» висловлює щирі співчуття родинам загиблих.